Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага лоту 8 кг, ціна 1400 гривень за цілий мішечок. Саме перше, що нам попадається, ось така флісочка Джек Вульський. Розмір 40. Моделька йде повністю на замочку донизу. Далі така жіноча моделька. По розміру емочка. Ось така. Далі. Так, це буде розмір на 158 см зросту. Ось така моделька. Наступна мамут, розмір елічка. Така моделька. Хелі Хенсен. Розмір на 150, 176 см зросту. Така. Далі повністю однотонна в розмірі елічка. Ось така з кугутом. Наступна квешуа. По бірочці не бачу, бо зрізана. Я думаю, це буде розмір ML. Далі така моделька щільна, теплесенька, розмір 2XL. Така моделька. Наступна такого плану розмір теж не бачу, жіноча. Більший розмір буде. Ще одна квешуа. Розмір буде XS. Ось така. Наступна це буде дуже груба, теплесенька. Вона така щільна, як курточка. Далі XL. Така груба, тепленька. Наступний розмір S. Крівіт. Наступна така по розміру елічка з капюшончиком. Такий худі. Ще одна квеша, це буде по бірочці розмір М. Ось така. Наступна Ліверджі, XL розмір. Така моделька. Далі. Давайте я вже дозакінчу. Це ось така дуже теплесенька розмір, я думаю, буде есочка. У нас ще 4 флісочки. Така більший розмір. Надіюсь, вам буде видно. Великий, вона гарна, тепленька, м'ягенька. Далі Хелі Хенсен. Оце дуже класно. Дуже крута. Ви зараз не побачите, але дійсно дуже крута. Тедік, батнік. Ось така моделька. І остання Фабесістра в розмірі емочка. Така укорочена. Ну і все, я вам показала повністю цілий мішечок, 8 кілограмчиків по ціні 1400 гривень.